двадцять сьомого січня у Кременчуці презентували новий проект «Хаб майбутнього». Організаторам вдалося об'єднати творчі ініціативи, які допоможуть в реалізації та адаптації молоді та підлітків у суспільстві.
Робота з підлітками і молоді для нас не нова. Кожного разу ми шукаємо щось нове і актуальне, і цікаве саме цій віковій категорії. В межах даного проєкту ми змогли об'єднати всі напрямки, ті, які ми робили протягом цих років. І зараз ми йдемо в партнерстві з департаментом молоді і спорту, з департаментом сімей та дітей. Також новий для нас партнер в цьому проєкті є місто сили Кременчук, Центр життєстійкості. Також нашим партнером новим на цьому етапі стає патрульний батальйон поліції міста Кременчука.
Реалізація творчого осередку «Хаб майбутнього» відбулася за підтримки ПРООН. У хабі людина будь-якого віку знайде для себе щось цікаве. Всім бажаючим долучитися запропонують наступні програми розвитку: музичний інтенсив, джем-сейшн, студія звукозапису, фотошкола, простір відповідального батьківства «Тато вдома», психологічна підтримка група надії, творчий підлітковий клуб про знання, допомога у навчанні з базових предметів, нейропедагогіка для дітей, бізнес-школа «Власна справа з нуля» та основи коучингу. Також «Хаб майбутнього» пропонує літній вікенд-табір для дітей та підлітків, програми підготовки наставників для дітей-сиріт та дітей з кризових сімей.
На даний момент ми співпрацюємо у галузі роботи з молоддю і сім'ями, незалежно від статусу, чи це пільгові категорії, чи це місцеві. Також працюємо в напрямку інтеграції В П О у суспільство Кременчука. Ми разом проводимо різні заходи інтерактивного формату, психологічного, в тому випадку, як і фестивальні, бо попереду ще заплановано багато дуже цікавих і, звичайно, корисних заходів разом із Центром життєстійкості та Future Hub.
Я просто з гордістю можу сказати, що відкрилось таке потужне місце, де більшості молоді люди, підлітки, але й для дорослих є місце, будуть отримувати можливості для безкоштовного навчання, отримання нових навичок і активної взаємодії. Єдина умова – це безкоштовна реєстрація. От тут ку ар-код, <laughs> приходьте, будь ласка, реєструйтеся, і ви зможете абсолютно безкоштовно взяти участь у тому, щоб отримати нові перспективні знання.
Свою діяльність «Хаб майбутнього» реалізовуватиме протягом двадцять четвертого року на базі Християнської церкви «Завіт» за адресою вулиця Троїцька, один Б. Тож, якщо ви хочете стати частиною великої творчої родини, не зволікайте, а приходьте та долучайтеся. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.